Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Український клуб вигнав трьох гравців за порушення режиму. Шахтар проявляє інтерес до Івана Калюжного. Албанські фанати звинуватили свою збірну в договірному матчі. Джерело. Динамо не буде продовжувати орендну угоду щодо Себальйоса. Минай вигнав одразу трьох своїх футболістів. Клуб припинив співпрацю з Іллею Гульком, Іваном Головкіним та Максимом Кулішем через систематичне порушення режиму. За інформацією UA Football, ініціатором такого рішення став головний тренер Желько Любенович. Останній раз ці гравці виходили на поле у вересневому матчі проти «Металіста». Усі троє приєдналися до команди лише цього літа. Куліш мав контракт, а Гулько та Головкін були орендовані у «Зорі». Щоправда, оренди досі формально діють, хоча Куліш отримав статус вільного агента. Вихованець «Шахтаря» 22-річний Гулько виступав за Маріуполь, Локомотив Загреб та Зорю. 24-річний Головкін теж починав у «Шахтарі», а згодом грав за Маріуполь, Інгулець і Зорю. 25-річний Куліш – вихованець «Динамо», грав за Ворсклу, Олександрію, Поділля та Минай. Нагадуємо, зараз у нас проходить розіграш, призом якого буде 500 гривень. Умова лише одна – бути підписаним на телеграм-канал «Перший тайм». Посилання в описі та QR-код на екрані. Розіграш буде тривати неділю і переможця оберемо 25 листопада. Результати будуть опубліковані в телеграм-каналі. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Шахтар націлився на півзахисника Олександрії Івана Калюжного. За інформацією «Тато таке», гірники включили Івана Калюжного до свого шорт-листа, але остаточного рішення поки що немає. Шахтар уважно стежить за ситуацією, оскільки контракт 26-річного хавбека завершується вже влітку. Минулого року Калюжним цікавилися ЛНЗ та Карпати, але висока ціна від Олександрії 200 тисяч євро, а згодом 700 тисяч відлякала потенційних покупців. Нагадуємо, нещодавно Калюжний вдало дебютував за збірну України, що лише підсилило інтерес до нього з боку топ-клубів. Албанці шоковані поразкою від України, яка коштувала їм місця в Лізі Бі. Албанська збірна вилетіла до Ліги Сі після несподіваної поразки від України. Уболівальники були впевнені, що команда Сільвіньо мінімум зіграє в нічию, а найімовірніший результат – перемога. Вони не очікували, що Україна зможе забити два голи на виїзді. Головним винуватцем поразки албанці вважають тренерський штаб, який, на їхню думку, не підготував команду до першого тайму, коли пропустили два м'ячі. Болівальники впевнені, якби збірна грала спочатку так, як у другому таймі, результат був би зовсім інший. Ось деякі коментарі вболівальників.
Перша частина матчу була провальною. Так слабо грати не можна в вирішальному матчі. Не знаю, про що говорив тренерський штаб із командою перед грою, але вона вийшла на поле якоюсь блякою і невмотивованою. Якби ми так грали з перших хвилин, як у другому таймі, то Україна не забила б нам два голи, і ми б не програли. Хто міг уявити після першого туру, що Албанія вилетить у дивізіон Сі? За рівнем гри ми не були найгіршою командою в цій групі, але десь нам не вистачило футбольного везіння. Навіть сьогодні ми могли забити 2-3 голи та зіграти хоча б у нічию. Українців можна лише привітати з другим місцем. Незалежно від того, що Албанія сьогодні програла, ми заслужили вилетіти до дивізіону Сі. Якщо команда погодилася продати матч Україні, то їм взагалі не місце в футболі. Якщо це просто наш реальний рівень, то все справедливо. Україні бажаю пробитися до Ліги А. Нормальний президент Федерації футболу. Наша збірна заслуговує на те, щоб грати в Лізі А. Ми обов'язково обіграємо Україну і потрапимо туди. Тоді як президент Албанської федерації футболу Дука. Україна найкраща команда у всесвіті. Вона зобов'язана грати у Лізі А. Коли вже цей ідіот перестане ганьбити нашу країну? Захисник «Динамо» Брайан Себальйос повернеться до бразильської «Форталези», якій належить права на гравця. За даними «Тато Таке», київський клуб вирішив не продовжувати оренду Себальйоса через часті травми та відсутність у тренувальному процесі. Тепер «Динамо» планує пошук нового центрального захисника. Себальйос приєднався до киян минулого літа, але провів лише 4 матчі за команду. Екс-тренер збірної України Мирон Маркевич висловився щодо дуелі синьо-жовтих з албанцями у шостому турі Ліги націй. Я ще до листопадових матчів України в Лізі націй сказав, що наша команда здобуде 4 очки. Вгадав, і так зірки зійшлися, що нам того вистачило. Щодо гри, то перший тайм у виконанні України був хорошим, і кінцівка другого теж. Просіли трошки всередині матчу, змусили трошки понервувати, але це можна пояснити тим, що надзвичайно важливим був результат. Величезна відповідальність над гравцями висіла, тому й грали обережно від оборони. Впоралися. Албанія нічого особливого й не створила біля воріт Трубіна. Пенальті вдалося їм заробити лише після фолу Анатолія. Ротація? Заміни напрошувалися. Ребров всіх правильно розставив, скажімо так, і вгадав зі складом на 100%. Початок видався краще й не придумаєш. Звісно, два швидкі голи надали крила і вплинули на підсумковий результат. Вважаю, що проти Албанії Україна провела найкращу гру за весь груповий етап Ліги націй. Але хотілося б додати, у жодному випадку не принижуючи гідність наших хлопців. Ми повинні обігрувати команди такого рівня.
Щодо Довбика, не думаю, що в нього зіркова хвороба. Важко знайти чітке пояснення, чому він за збірну небагато забиває. Може, пошкодження тому причина, коліна, яке його турбує. Я вважаю, що йому варто було залишитися грати в Іспанії, чи в Жироні, чи в якомусь іншому клубі, якщо були б такі пропозиції. Та знаєте, є віра, що він все ж вийде на свій рівень. Треба дати йому трохи часу на акліматизацію в Ромі. Буде в клубі все гаразд і за збірну буде грати добре. Сподіваюся, що в березні ми побачимо геть іншого Довбика, сказав Маркевич у коментарі українському футболу. Журналіст Михайло Співаковський заявив, що півзахисник «Динамо» Олександр Яцик, який зараз виступає в оренді за «Зорю», не повернеться до київського клубу цієї зими. За словами Ігоря Суркіса, наразі рішення про дострокове повернення Яцика до «Динамо» не ухвалювалося, і гравець залишатиметься в «Зорі». Український півзахисник Руслан Маліновський висловив підтримку Альберто Джилардіно після його звільнення з посади головного тренера італійської Дженоа. Руслан подякував наставнику та побажав йому успіхів. «Дякую, тренере, за все, що ви зробили для нас. Ви завжди залишалися людяним і добрим, навіть у важкі моменти. Для мене велика честь знати вас. Я багато чого навчився у вас. Ви створили справжню сімейну атмосферу, і ми дуже вдячні. Це не прощання. Удачі вам», написав Маліновський в Інстаграм. Джилардіно почав працювати з молодіжною командою Дженоа у 22-му році, а згодом очолив основний склад. Проте в цьому сезоні команда розчаровує, посідаючи 17-те місце в серії А. Голкіпер збірної України Ю-19 Владислав Крапивцев проходить перегляд у Жироні, повідомляє Футбол 24. 19-річний воротар після відходу з СК Дніпро-1 мав шанси підписати контракт із Челсі. Він успішно пройшов медогляд, працював із молодіжною командою та тренувався з основним складом і навіть з'являвся в соцмережах клубу. Однак через ліміт на гравців з неєвропейськими паспортами його не змогли заявити. Тому Крапивцев вирушив до Арсенала, де також не вдалося укласти контракт. Тепер воротар пробує знайти свій шанс у каталонському клубі, де вже грає Віктор Циганков. Крапивцов є вихованцем Дніпра та минулого сезону провів 25 матчів за юнацьку команду СК Дніпро-1. Після зняття клубу з УПЛ він став вільним агентом. Раніше воротарем цікавилися клуби з Польщі, Німеччини та Англії, зокрема Вердер, а також англійський Саутгемптон, Сандерленд і Халл Сіті. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.